Добрий день, любі мої. Сьогодні трошки мене затуркали. Дуже багато розкладів прям. І от забула я свій улюблене Дніпро. Так, отже, поїхали. Що очікує Дніпро і Дніпропетровську область з 22 по 29 серпня? Дніпро спочатку дивимося. Дніпро. Ой, лупить вас будуть, Дніпро. Ви захищаєтесь, і ПВО десь буде спрацьовувати, але прильоти будуть. І жертви будуть. Це найголовніше і найболючіше, що будуть жертви. Так. Ще раз дивимося на інших картах. Сьогодні будемо дивитися на всіх, тому що такий зараз тиждень буде, ну, дуже складний. Тому візьміть себе в руки, і буде все добре. Знаєте, якусь провокацію ці собацюри готують. Все, що я можу сказати. Так. Знову, дивіться, Дніпро. Велике прохання жителям Дніпра. Будь ласка, забудьте за масові якісь там гуляння. Особливо, де знаходяться діти. Особливо, дивіться, башта і діти. Тобто все направлено на туди, щоб було більше жертв. Дитячих жертв, розумієте? Сім'ї. Все, я зрозуміла. Це багатоповерхівки. Розумієте? Карти мені говорять, це багатоповерхівки, це де люди живуть. З моря будуть лупити. Смерті. Так, дивіться, Дніпро. Максимальний СОС. Руйнування можуть бути, але дивіться, не в центр десь Дніпра, а десь на околиці Дніпра будуть лупити. І будуть смерті. Будуть. Небагато, але будуть лупити прям так жвавенько, жвавенько.
Так, поїхали далі. Дніпропетровська область, так? Дивимося. Що очікує Дніпропетровську область? Колаборанти. Ви знаєте, як лякають вас нападом якимось. Летітиме. Мгм. Летітиме і. Але область не зайдуть. Не зайдуть. Область не зайдуть. Єдине, що скупчення, попередження, скупчення людей. А ви знаєте, всі їхні походи ми всі знаємо. Куди вони йдуть? Ну, у нас же спутник є тепер. Звісно, ми все знаємо. Так. Отже, дивимося ще Дніпропетровську область. Дніпропетровська область, що чекає? Дніпропетровська область. Ой, навіть дивіться, скільки карт дається. Так, дивіться, як їдуть через Дніпро, через область їдуть біженці. Їдуть як поранені, їдуть от техніка якась їде. Але й колаборанти є. Якісь ДРГ, о, буде летіть. Ще нюанс. А це як по ночам, як дронами будуть вас там десь розвідувати ситуацію. ДРГ. Ви знаєте, як повішені ви будете в області. Але якийсь рух військ в сторону області буде, якось дуже підійдуть дуже близесенько. Якесь їм місто треба, яке в області. Що там у нас в області є? Ну, давайте Кривий Ріг. Нікополь. Нікополь їм нужен. А що там в Нікополі у нас є? В Нікополі дуже люди налякані. Марганець. І Марганець потрібен. А далі є у нас Ну, дивіться, в місто Дніпро не візьмуть. Дуже добре захищається. Якась нова система у них ППО з'явилася. В місто не зайдуть. І в область також. Там якісь будуть обстріли. Ну, це більш пов'язано з містами, які саме є в Дніпропетровській області. Я думаю, що це пов'язано більше з Кривий Ріг, Нікополь, там Марганець з того боку. Давайте ще одну карту. Ну, це що здають позиції. Ну, дивіться, будуть жертви в області. Будуть жертви. І вони хочуть, як знаєте, як перебратися на той берег. На Нікополь, мабуть. На той берег, як річки. Але нічого в них не дасться, дадуть їм по зубам, бо хрестик стоїть. Хрестик, ну, там ми їм поставимо хрестик. Так, дивимося ще на одних. Я так кожної там по пару карт достану, щоб вам було, щоб дізнатися повну картину, тому що тиждень дуже важкий буде. Так, знову якір. Знову якір. Дивіться, вони хочуть перейти річку. Все, що я можу вам сказати. Як перейти річку. От хочуть перейти річку. А перейдуть, давайте глянемо ще на цих. Є в них план, є колаборанти, є ті, хто здає позиції з приводу переходу на річку, через річку. Розвідка є, дрони літають, вони думають, що їм все це під силу. І якось будуть намагатися це робити. А чи вийде в них? А, до речі, буде дуже багато обстрілів. Нікополь і Кривий Ріг подивлюся окремо, але обстрілів буде просто.
Обстрілювати будуть. А, і он, бачите, знову перехід річку. Але що? Але їх там уже чекають, я вам скажу. Нічого в них не вийде. Захист іде. Захист. Захист. Так. Летітиме. І збиватимуть, і щось і прилітатиме. Ну, така ситуація дуже напружена. Тому може прилітати все те, що поруч з от Нікополем. От там може прилітати навіть. Так, всім дякую за увагу. Підписуйтесь, пишіть коментарі. Всім дуже рада. Всім дякую.